Вітаю всіх любителів стильного шопінгу на каналі Shoping_vinnytsia. Сьогодні з вами прогуляємося магазином JYSK. Скандинавський стиль в довершених деталях. Лаконічність, витримана кольорова пастельна гама, яка панує в цьому магазині, завжди надихають на стильні рішення в облаштунку оселі, офісу, вашого бізнесу, дачі чи то веранди. Літні декорації JYSK вже змінив на затишні, м'які, більш теплі матеріали, бо все ж таки осінь попереду. Це одразу видно по пухнастим подушкам, які дістали співробітники магазину, а також теплі пледи, багато свічок нових, підсвічники з'явилися серед новинок, теплі халати, горнятка для гарячого осіннього чаю. До речі, в JYSK діють завжди приємні пропозиції, повз яких важко пройти, тож не пропустіть акційні ціни на улюблені товари. Ну що, подивіться відео, пропоную вам, поставте вподобайку, не буду зайвий раз гомоніти, заважати вам. Бажаю гарного перегляду і не забудьте залишити свій коментар, чи любите ви взагалі цей магазин і що найчастіше тут купуєте.
Анатомічний чи ортопедичний матрац вам потрібен?
В ортопедичних матрацах акцент зроблений в першу чергу на правильній підтримці.
У мене малесенький постскриптум, не показала вам, на жаль, в магазині не було такої нагоди, але взяла ось журнал з акційними пропозиціями, які діють з двадцять восьмого серпня по десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу вам залишити свої відгуки і, можливо, кому буде цікаво. Зараз дуже хороша акційна пропозиція зі знижкою мінус сорок один відсоток на комплект постільної білизни, е, на півтора, е, полуторка, вірніше. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, можливо, кому буде актуально, бо знаю, що багато хто має студентів для того, щоб облаштувати у гуртожитку комфортне життя своїх, е, дітей, можна взяти до уваги, або, можливо, кому буде просто актуально. Е, хороша якість, маю теж таку ко-, такий комплект постільної білизни, мені він до вподоби, співвідношення ціни і якості дуже вигідне.